Для відновлення душевної рівноваги, аби бодай на трохи знову перенестися у світ безтурботного дитинства. Бо ж дива трапляються там, де у них вірять. Напередодні Дня Святого Миколая відома співачка Соломія Чубай запрошує дітей та їхні родини на свято світла і добра. Будуть і музика, і відеоарт-програма, і благодійність. Дійство так і називається «Час вірити в дива». І більше про нього почуємо від нашої гості з перших вуст, так би мовити, Соломія Чубай у нашій студії. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, добрий вечір. Героям слава.
Концерт відбувається в межах вашого проєкту «Колискові для Олекси». Олекса ваш син, якщо не помиляюсь, напередодні у нього був вчора, так, був день народження.
Вчора.
Ми навздогін приєднуємося до усіх вітань.
Так. Дякуємо.
«Колискові для Олекси» – це не просто проєкт, це вже і музичний бренд, і важлива ініціатива про інклюзію для дітей і про дітей.
Так.
За всі роки, котрі над ним працюєте, чи виконав він свою місію?
Він навіть перевиконав свою місію. Я зрозуміла, що це колискові для Олекси, що це не тільки для особливих дітей з аутизмом, чи з ДЦП, чи з синдромом Дауна. Це проект для всіх дітей. Це взагалі про виховання для всіх дітей. Про виховання теж батьків. Це дуже важливо, тому що спочатку батьки, а потім вже дитина. І я сама не знала, що це так станеться, тому що сам проект починався, що хотілося спочатку кричати про особливість своєї дитини. Не чіпайте, не рухайте її, вона така особлива. Я казала, що аутизм – це не бути чужим, а бути іншим. От, а потім я зрозуміла, що все-таки колискове для Олекса – це код від мами і тата на гарне життя дитини. От, що це те, що дитина чує, дитина відчуває, а особливо зараз в час війни дитина відчуває цю всю тривожність батьків, родичів, дорослих, які її оточують, чи в дитячому садочку вихователів, чи педагогів. І, власне, самим концертом, який ви анонсували 3 грудня, хочеться десь з одного боку згадати про ці мирні часи, як ми почувалися, а з іншого боку потрапити в якийсь такий інший світ дива, тому що зараз всі кажуть, що війна затягується, правда, що контрнаступ не вдався, там от, що ми вже нікуди не рухаємося, і це вже на багато років, іноді навіть військові з фронту кажуть, це на 10 років. І ця тривожність нас зростає, і цей страх, правда, цього зростає. І хочеться, щоб все одно батьки, які, наприклад, виїхали з України і повернулися, та, були такі сім'ї, які, наприклад, жили тут постійно, як ми з Олексою, і не виїжджали нікуди. Хочеться, щоб просто навіть батьки, які повернулися з фронту, тати, щоб вони просто прийшли на цей концерт, відчули це диво, відчули цю колискову від Лесі Українки до Івана Малковича, ці прекрасні вірші, чудесні пісні, чудовий відеоарт від Іванки Демид та Іванчиної майстерні, та мами, яка втратила сина на війні, художниці прекрасно, як вона далі продовжує жити, вона мама 5 дітей, та?
І оце спілкування з такими людьми і ця надія, яку ми можемо дати, хочеться, щоб всі відчули на цьому концерті максимально.
В тому, що ви говорите, якраз дуже відчувається надія, сила натхнення, так і, мабуть, не дарма це дійство відбуватиметься за декілька днів до Дня Святого Миколая, коли в це диво хочеться вірити <laughs> чи не найсильніше, то ви так дату спеціально обирали?
Ну, насправді десь так, тому що хочеться, знаєте, ви пам'ятаєте себе, коли ви під подушкою шукали подарунок, от тримали руки під подушкою,
Я досі шукаю.
і хочеться оце <laughs> кожного ранку.
Кожного ранку.
І хочеться, щоб, власне, оце таке диво, батьки могли щось подарувати, цей квиток на концерт, на таке велике музичне дійство. І так зараз, мені здається, нам бракує цього часу разом, правда, щоб ми прийшли зі своїми родичами, своїми рідними і просто побули, видихнули, і теж там будуть і подарунки, які зможуть теж придбати під подушку батьки, які роблять майстерня з особливими дітьми, які роблять майстерня «Зробив тато» наших пташок.
Видихнули.
Тобто все можна буде зразу на цьому концерті отримати, трошки видихнути і класно, власне, підготуватися до Миколая, не бігати з, знаєте, як ми завжди перед Миколаєм бігаємо, Боже, що ще купити, що ще таке подарувати. І я казала, що от наші пташки, які ми теж зробили з еко-дерева, це теж можна подарувати татові, якщо тато воює на фронті, вона легенька, ця пташка, і просто буде там так гарно тато, мама і дитинка.
Оберіг.
І теж можуть таким чином передати таке своє тепло і любов нашим захисникам на фронті.
Ви вже почали розповідати трішки про те, що буде на сцені.
Так.
Так? Давайте, може, детальніше на цьому сконцентруємося, кого будемо очікувати, так? Хто ще буде приймати участь у цьому заході, а хто може буде дуже такий несподіваний.
Я до вас насправді прибігла з репетиції з вільних небайдужих школи мистецтв, де Олег Онищак буде такий головний актор, і де він ставить різні такі театральні постановки. Буде, до речі, грати Олексу, син нашого мера.
Угу.
<laughs> Ось, і це так виявилося, що він дуже класний актор і дуже кльовий. Ось, в нас буде малесенькі пташата школи вільних і небайдужих, дітки від 6 років до 9. І вони там теж по-різному сприймають пісні і будуть їх просто інтерпретувати. На сцені буде гурт «Рококо», буде мій гурт «Джелепіта», з яким я граю вже багато років. Ось, так само, звісно, як я вже сказала, Іванка Демид з Іванчиною майстернею, вона буде зразу наживо малювати відеоарт. Можете собі уявити, це таке буде вперше відбуватися з дітьми своїми. Тобто вона як проводить себе Іванчину майстерню щонеділі, а тут вона перенесе цю Іванчину майстерню зразу наживо на концерті. І потім ці роботи, до речі, можна буде купити на аукціоні, і частина коштів піде на підтримку на ЗСУ, і частина на фонд «Колискові для Олекси».
То, власне, це і є ця благочинна складова, яку ви анонсуєте.
Так. У нас взагалі благочинна складова, у нас частина коштів з квитка самого йде на благодійність, також з цих пташок, які ми будемо там продавати. Якщо вдасться все, будуть футболки і торбинки від особливої дуже майстерні, де дорослі з аутизмом виготовляють ці торбинки і нашивають наші пташки, наш бренд. Ось, і це частина, тому що нам треба, наша ціль 100 тисяч гривень. Нам треба її зібрати, і тому купуйте квитки і дуже...
Ну, я думаю, що да, у такому дійстві це не буде дуже проблематично.
Ну, хочеться, щоб просто купили квитки і вже зал був весь повний, щоб я видихнула нарешті і цей тиждень просто займалася <laughs> самою творчістю.
Ви кілька разів згадали про те, що це має стати таким місцем, так, цей час, коли всі зможуть побути разом, так, не лише родини, а й всі родини разом в одному приміщенні, в тій атмосфері якось залишитися, аби трошечки відпустити те, що зараз відбувається, бо так, дуже правильно зазначено те, що ми дійсно зараз перебуваємо під велетенським тиском, і з кожним днем цей тиск зростає, бо накладається дуже багато супутніх речей, і ви, як мама з досвідом, так, що ви порадили мамам у ставленні до своїх дітей?
Угу. Угу.
Що потребують діти зараз, аби їм стало, ну, трішечки легше не відчувати оцієї неелектризованості атмосфери, яка просто, ну, від нас, дорослих, деколи вона розходиться, ну, просто навіть якось не ментально, а метафізично.
Угу. Ну, я, напевно, знаєте, що найперше пораджу? Це мами в ресурсі чи тата в ресурсі. І знайдіть, який для вас є ресурс. Для мене, наприклад, там піти погуляти в лісі. Ми теж будемо цей ресурс робити для батьків, чому ми збираємо кошти, арт-терапія, та поспівати. Я чула, що одна мама, наприклад, в неї чоловік повернувся з фронту, і вона каже, ми заборонили в домі музику. Слухайте музику. Тобто максимально пам'ятайте, що у вас не краде радість. Тому що це такі, як з Гаррі Поттера, дементори, та ця Росія, яка просто з нас висмоктує цю радість, хоче як Грінч вкрасти це ж саме Різдво, правда? Я кажу, не дозволяйте Росії, тому що це її ціль. А ми, якщо не будемо радісні, ми будемо в страсі і будемо в тривозі, ми нічого цим дітям і не зможемо дати. Співайте разом, та колядуйте зараз разом. Зараз час починається, ми починаємо цю серію та колядок. До речі, на концерті теж будуть колядки і будуть прем'єри колядок. Намагайтеся щось разом робити, малювати. Намагайтеся навіть, от ми з Олексою замотуємося в пледи, беремо якісь там чіпси, щось таке, дивимося якесь класне кіно.
Тобто нам пробуйте знайти десь ресурс. У мене ресурс, я не знаю, чи ви це любите, запалити свічки і просто лежати в ванні. Це теж ресурс. Дозволяти собі розслаблятися. Тому що якщо, і власне, тоді не буде накопичуватися, тому тоді не треба буде зриватися на комусь, та, на тих самих дітях і на тих самих людях. Подихати. Я сьогодні прокайфувала, що я сьогодні йшла, бо я лишила свою машину, бо це ж всі зараз міняють зимові колеса, ну це ж нормально, я як завжди все
Сезон.
Ну так.
в останній момент вже треба було поміняти. Я йшла і до вас на ефір, до речі, йшла вся мокра, але щаслива, бо я йшла під цим дощем, листопад, я кайфувала від цього листя. Оце теж такий mindfulness, зробіть собі тут і тепер. Це називається mindfulness в русі, коли ви просто рухаєтеся, як ці краплі падають на ваше обличчя. Кайфуйте. Просто кайфуйте і не давайте, власне, Росії, росіянам вкрасти цю нашу радість. Не забороняйте ходити, знову ж таки, на концерти. Я теж кажу, що концерти, культура, вона дуже потрібна. Тому що це є ресурс також, коли людина прийде на цей концерт, коли вона щось гарне подивиться, коли вона щось гарне почує, з цього всього ви, от, наприклад, ви теж живете в новинах, і вам потрібно десь переключитися, втікати.
Тікати.
От, і тому ми пропонуємо концерт 3 грудня. Ми ще є багато можливостей. Тобто будьте, шукайте, навіть там, я не знаю, зараз не можу сказати, покатайтесь на ровері, підіть навіть поплавайте в басейні. От все, що вас, от, що вам найкраще, навіть в мене є такі моменти, в мене, слава Богу, є камін, і Олекса мій поїхав, там всі, лишилася порожня хата. Я 1,5 години дивилась на камін. А потім я пішла і намалювала картину, бо 16 грудня в мене ще виставка відкривається, яка називатиметься «Країна цвіркунів та світлячків».
Ну, це все,
От.
Ну так, ми зрозуміли, що ви
безумовно, допомагає.
Тобто, розумієте?
вмієте розшукати правильний ресурс, бо стільки речей відразу одночасно накладати в часі і їх доводити до логічного завершення, дійсно треба бути мастером з пошуку цього ресурсу, де ж взяти енергію на це все.
Це та, тому що... Та.
І наостанок ще хотіли би також, можливо, аби ви поділилися досвідом. Зараз це все, що ви озвучили, воно потрібне нам, аби не забути про війну, відволіктись від неї на деякий час, набратися ресурсу.
Ні, це не про, власне, не забути.
Так, аби мати сили боротися далі.
Угу.
І наші діти, вони зараз також стають бійцями. Вони волонтерять, вони збирають гроші на ЗСУ, просять в Миколая не якийсь гаджет для себе, аби тато повернувся, аби школу відбудували в їхньому десь селі.
Так. Угу. Угу.
І як підтримати їх у цьому і як Розповідати їм про те, що відбувається, тому що ми живемо в час, коли герої в пікселі поряд, ми не читаємо про них з книжок.
Угу.
Як це все правильно пояснити?
Я не знаю, бо якось у нас так сталося, я волонтерила для 28-ї бригади, яка вальнула крейсер Москву, і ці військові до нас приїжджали <laughs> додому. І Олекса просто з ними спілкувався наживо. І він, наприклад, грає якусь гру, та, знаєте, є зараз багато ігор онлайн, і він, наприклад, донує з цих ігор на ЗСУ. Тобто я йому там не мала нічого розповідати. Він зараз відмовився від святкування свого дня народження, бо сказав, що це затратно і краще ці гроші дати на ЗСУ. Я думаю, що це ми, батьки, теж хто дорослий є коло цієї дитини, він своїм прикладом показує дитині. А про війну, власне, не варто забувати. Нам так само, як я їздила до військових на передову, так само, як вони можуть відпочивати і теж піти в кав'ярню, посидіти. Так само, коли вони там приїжджають додому, віддихаються трошечки, то також нам треба віддихуватися, але ні в якому разі не забувати те, що відбувається, тому що боротьба реально далі триває. І треба волонтерити, і потрібно донатити. І, ну, Олексі 15, він сказав: мама, я цілком свідомий, що якщо ця війна буде тривати далі, я буду змушений йти на фронт, тому що більше не буде кому воювати. І він вчиться в школі Будокан, він тренується, він має з айкідо там певні його там к'ю, та, по яких він іде, він качається, і в нього є хлопці, з якими він займається, він їздить зараз на стрільбища, тобто він вчиться стріляти. І він, бо він свідомий того, що він має захищати свою землю, він нікуди звідси не виїде. Ось, звісно, що це йде, напевно, від того, що він чув нас вдома, і те, що я практично з перших днів війни волонтерю, і він бачить, що кожен мій там концерт це є благодійність, це є для ЗСУ і збірки, і ці військові, які до нас приїжджають, він має просто чудесний приклад чоловіків, які справді прекрасні.
Дуже дякуємо вам, дякуємо за те, що робите. Так, і ще раз принагідно запрошуємо усіх 3 числа відвідати цей концерт. А говорили ми у цій частині головного за день із співачкою Соломією Чубай, яку маємо надію наступного року побачити у списку 100 жінок BBC як мінімум. Дуже дякуємо вам.
Клас! Це буде моя наступна мрія.